У Криму хакери зламали російські канали і показали ролик про контрнаступ ЗСУ. Росіяни в паніці. А от Олена Зеленська розплакалася, коли відкривала пам'ятник дітям, які загинули через агресію Росії.
Цей біль неможливо осягнути.
А також сьогодні про Дмитра Дікусара, який вперше за рік побував вдома. На гражданці почувався дискомфортно. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок. В окупованому Криму невідомі хакери зламали російські канали. Замість російських пропагандистських сюжетів жителі Криму та окупанти могли побачити ролик про майбутній контрнаступ українських сил. Про це передає Держприкордонна служба України, зазначає ТСН. Декілька кабельних операторів у Криму відключають сигнал через те, що добрі люди хакнули ТБ-трансляції. Так званий радник голови окупантів Криму Олег Крючков визнав, що низка кримських кабельних операторів, підконтрольних загарбникам, були зламані. Мешканцям окупованого Криму показали відеоролики про запланований контрнаступ ЗСУ, опублікований сьогодні заступницею міністра оборони України Ганною Маляр, в якому закликають зберігати тишу. Також і президент Володимир Зеленський в інтерв'ю The Washington Post, опублікованому 3 червня, заявив, що Україна готова до контрнаступу, незважаючи на те, що наша армія отримала не все озброєння, яке сподівалася, але чекати більше не можна.
Готуємо контрнаступ. Сказати вам, коли <laughs> це буде, я не можу. Деталі вам не скажу. А якщо б ви мене запитали, чи я як президент зробив вже все для цього, от якщо б ви мене так запитали, я б вам би відповів.
І головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний також опублікував потужний ролик із натяком на початок контрнаступу. Відео з'явилося у телеграм-каналі Главкома. На кадрах українські воїни готуються до битви, виголошуючи бойову молитву. В кінці відео заклик до вступу до лав Збройних сил. Прийшов час повертати своє. Підписав ролик Залужний.
Україно, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу.
А от перша леді України Олена Зеленська приїхала до багатостраждального Харкова, де вшанувала пам'ять загиблих через російську агресію дітей. Вона виголосила потужну промову, під час якої ледь стримувала гіркі сльози від болю втрати, зазначає УНІАН. Так, у місті відкрили символічний пам'ятник-монумент, який створив скульптор Михайло Ятченко. На ньому зображені хлопчик і дівчинка у вигляді ангелів, проте у них обгорілі крила. Більш того, діти розташовані так, що в цілому монумент символізує ракету, яка злітає.
Зараз особливо важко підібрати правильні слова. Дуже складно говорити в такі моменти. Важко відкривати пам'ятники загиблим, особливо якщо ці загиблі діти. Я згадую фото, і тільки що воно було на екрані. Фото, коли тато тримає за руку загиблого на зупинці тут, в Харкові, свого сина. Таке неможливо забути і неможливо з цим змиритися. Батьки тримають своїх дітей за руку, коли вони починають вчитися ходити. Батьки тримають своїх дітей за руку, коли вперше ведуть до дитячого садочку або до школи. І найстрашніше, що можна собі уявити, коли батьки тримають за руку дітей, які загинули. Так просто дійсно не має бути. Цей біль неможливо осягнути. Хоча б трішки послабити його можна, тільки розділивши його між всіма нами. І ми тут, щоб розділити цей біль і щоб свідчити про нього. Ми не маємо втомлюватися. Ми маємо продовжувати закликати міжнародну спільноту, уряди країн, продовжувати підтримувати Україну, щоб зупинити війну раз і назавжди, щоб більше не гинули діти. І в той же час діти – наша відповідальність. Якщо вони наше майбутнє, то ми їхнє сьогодення. Ми маємо з усіх сил робити так, щоб повернути нашим дітям спокій і впевненість, навіть посеред війни. Давайте збережемо пам'ять про тих дітей, яким присвячено цей пам'ятник. Давайте станемо їхніми голосами та пам'яттю. Не можна опускати рук. Треба триматися за руки заради них.
Станом на 30 травня на Харківщині від дій загарбників загинуло 76 дітей. Загалом в Україні 485 дітей.
Наш бойовий дух дуже високий, і ми робимо все, що можемо, все, що в наших силах, І кожен робить свій максимум.
А от хореограф Дмитро Дікусар, який на самому початку повномасштабної війни мобілізувався до лав ЗСУ та пішов боронити батьківщину, після тривалої перерви вийшов на зв'язок із підписниками у Інстаграм. 37-річний воїн розповів, що побував у звільненні та зустрівся з рідними, але вже знову повернувся на фронт. Нещодавно мав звільнення на певний час. Вперше за рік обійняв рідних і подякував Богу за це. Відверто на гражданці відчув себе дискомфортно. Повернувся на службу. Живіть, радійте життю, любі українці, але не забувайте, яку ціну за це заплатили і платять ті, хто цінує ваше життя більше за своє. І дякую, що невтомно допомагаєте Збройним силам. Без вас, любі, ми би не дочекались обіцяного озброєння. А тим, хто наживається на цій кривавій війні, хочу побажати встигнути витратити все. Україна є і буде вільною. Всіх обійняв. Ось так написав Дмитро Дікусар.
Я хочу, щоб всі українці знали, що ми разом, ми одне ціле, всі перед Богом рівні і всі будемо битися до останнього.
Пишаюсь дуже сильно Дімою. І коли я побачила, що він там, і це мене не шокувало, це було нормально для Діми, і я розумію, він чоловік свого слова, і він завжди був чесний, і він хоче справедливості завжди. Інколи, тільки інколи я йому пишу, я знаю, що він дуже зайнятий, там в нього є чим там зайнятися, і він знає, і я не знаю, чи там є якийсь зв'язок, але я це відчуваю, що з ним все гаразд, і все буде гаразд потім. І що він повернеться, і все буде гаразд.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!